Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот вісімдесят один. Розв'яжіть рівняння. Починаємо. Перше рівняння. шість до ікса відноситься як тридцять шість до тридцяти. І ви бачите, що у нас пропорція. І треба знайти невідомий член пропорції х. Ви можете пригадати правило, що щоб знайти середній член пропорції, треба помножити крайні члени і поділити на відомий середній член. Але я вам покажу маленький такий лайфхак. Можна цю пропорцію переписати, але замінити знак ділення на дробову рисочку. Пишу шість до ікса дорівнює як тридцять шість до тридцяти. І тепер, де б не був х невідомий, щоб знайти невідомий член пропорції, треба спочатку помножити відомі члени, що стоять навпроти, шість на тридцять, записавши їх в чисельник, і поділити на член, що стоїть навпроти х, на тридцять шість. І отак от обчислити значення даного виразу числового. Цей дріб треба скоротити на шість. шість і тридцять шість ділимо на шість. В чисельнику один, в знаменнику шість. І тепер дивіться, тридцять і шість ще можна скоротити на шість. В чисельнику п'ять, в знаменнику один. І ми отримали п'ять перших. Ну, а це зрозуміло, що х дорівнює п'яти. І отак от швидко ми знайшли корінь рівняння. Ми знайшли невідомий член пропорції. Наступне. Переписали. дванадцять відноситься до семи, як три відноситься до х. Аналогічно, ви можете пригадати означення, що щоб знайти крайній член пропорції, треба помножити середні члени пропорції і поділити на відомий крайній член пропорції. Але я вам запропоную правило метелика. Запишемо цю пропорцію, замінивши знак ділення на дробову риску. І тепер, де б не був ваш невідомий член пропорції х, вам треба спочатку помножити відомі члени, що стоять між собою напроти, тобто сім на три, і поділити на член, що стоїть навпроти невідомого х, на дванадцять.
І залишилось тільки обчислити значення дробу. Ми бачимо, що тут можна скоротити на три, в чисельнику один, в знаменнику чотири. І ми отримали сім четвертих, корінь рівняння. Але ви скажете, це ж неправильний дріб. Треба перетворити у мішане число або десятковий дріб. Пропоную перетворити у мішане число. У мене до вас таке питання.
Скільки разів?
Число чотири вміститься в число сім. От подумайте. Один раз. Так. Я пишу х дорівнює одна ціла, знаменник чотири переписали, тепер один помножити на чотири буде чотири. Питання, скільки не вистачає до семи? Ви скажете три. Отак от ми з вами перетворили неправильний дріб у мішане число. Отже, х дорівнює одна ціла і три четвертих. Наступне рівняння, третє. Х відноситься до шістнадцяти, як три відноситься до восьми. Ну тут, щоб не шукати, де тут крайні члени, де тут середні. Тут одразу давайте застосуємо правило метелика. Де б не був х, вам треба помножити числа відомі члени, що стоять навпроти шістнадцять на три, і поділити на невідомий член, який стоїть навпроти х. Все. Що? Залишилось тільки обчислити. шістнадцять і вісім скоротили на вісім, в чисельнику два, в знаменнику один. Отже, х дорівнює шість перших, а ми знаємо, що це дорівнює шести. Отак от швидко ми знайшли корінь рівняння. Наступна пропорція. чотири цілих дев'ять десятих відноситься до нуль цілих тридцять п'ять сотих, як х відноситься до тридцяти п'яти. Я дуже сподіваюся, що ви знаєте оце означення. Щоб знайти середній член пропорції, треба помножити відомі крайні члени і поділити на відомий середній член. Але я вам пропоную записати дану пропорцію, замінивши знак ділення на дробову риску. І тоді ви скажете, щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, нам треба помножити члени відомі, що стоять навпроти чотири цілих дев'ять десятих, помножити на тридцять п'ять і поділити на член, що стоїть навпроти невідомому ікса на нуль цілих тридцять п'ять сотих.
І вам залишилось тільки обчислити значення от цього дробу. Так, дивіться. Зараз будемо трошки хитрувати. От мені прям от хотілося б, щоб от в чисельнику тридцять п'ять і щоб в знаменнику було також тридцять п'ять, а не нуль цілих тридцять п'ять сотих. Тому я перепишу таким чином. Чисельник залишу без зміни чотири цілих дев'ять десятих на тридцять п'ять. А в знаменнику нуль цілих тридцять п'ять сотих хочу замінити на добуток чисел нуль цілих одна сота помножити на тридцять п'ять. Бачите? І тепер от все, що я хотіла. Я хотіла скоротити тридцять п'ять і тридцять п'ять. От я це і зроблю. І перепишу, що тепер у мене х дорівнює в чисельнику чотири цілих дев'ять десятих, в знаменнику нуль цілих одна сота. Ви ж пам'ятаєте, що дробова риска – це те саме, що знак ділення. Отже, нам треба чотири цілих дев'ять десятих поділити на нуль цілих одну соту. І тепер пригадуємо, в п'ятому класі ми це робили. Щоб поділити на нуль цілих одна сота, треба у діленому перенести кому вправо на два знака. Зробити два кроки вправо. І ми знайшли, чому дорівнює х. чотириста дев'яносто. І це є корінь нашого рівняння. Ми знайшли невідомий член пропорції. Наступне п'яте. Х відноситься до двадцяти одного, як дев'ять відноситься до чотирнадцяти. Ну, тут правило метелика проситься, так? Щоб знайти невідомий член пропорції х, де б він не був, нам треба помножити два члени відомі, що стоять навпроти. двадцять один помножити на дев'ять. І поділити на той член, що стоїть напроти невідомому ікса, на чотирнадцять. І записати його в знаменник. І тепер що робимо? Це дріб треба скоротити на сім, в чисельнику три, в знаменнику два. І що ми маємо? Ми маємо, пишу, х дорівнює двадцять сім других. Тут легко буде двадцять сім поділити на два, бо дробова риска – це ж знак ділення, і сказати, що х дорівнює тринадцять цілих п'ять десятих. І це є коренем нашого рівняння. І наостанок шосте. сто вісім відноситься до дев'яноста, як сорок два відноситься до Б.
І будемо шукати невідомий член пропорції b. Пригадаємо правило метелика. Щоб знайти невідомий член пропорції, треба помножити ті члени, що стоять навпроти відомі, і поділити на член, що стоїть напроти невідомого члена, напроти b, на сто вісім. Все, тільки обчислити значення цього дробу. Давайте дев'яносто і сто вісім поділимо на вісімнадцять. Дивіться. дев'яносто поділити на вісімнадцять буде п'ять. Пишу в чисельник п'ять. А сто вісім поділити на вісімнадцять буде шість. В знаменник записали шість. Отже, що у нас тепер? В чисельнику п'ять помножити на сорок два, а в знаменнику шість. І ми скажемо, сорок два і шість можна скоротити на шість, в чисельнику сім, в знаменнику один. І ми отримали дріб тридцять п'ять перших, а тридцять п'ять перших – це тридцять п'ять. Отже, корінь рівняння b дорівнює тридцять п'ять. І залишилось тільки записати відповідь. Корінь першого рівняння п'ять, корінь другого рівняння одна ціла три четвертих, корінь третього рівняння шість, корінь четвертого рівняння чотириста дев'яносто, корінь п'ятого рівняння тринадцять цілих п'ять десятих і корінь шостого рівняння тридцять п'ять. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь
До каналу
Математика.
Зустрічей.